Приготуйтеся бути враженими. Щоденне вживання ананасів має таємні переваги, про які ви навіть не здогадувалися. Отож занурюймося. По-перше, травлення. Ананас містить бромелайн – фермент, який допомагає розщеплювати білки, полегшуючи роботу шлунку. По-друге, це справжня вітамінна бомба. Вітамін С – потужний антиоксидант, що бореться з вільними радикалами та зміцнює вашу імунну систему. Попрощайтеся із застудою та грипом. Ананас також багатий на марганець, ключовий мінерал для міцних кісток. Хто б міг подумати, що тропічні фрукти можуть стати найкращими друзями ваших кісток? Але зачекайте, це ще не все. Бромелайн не лише сприяє травленню, він також має протизапальні властивості, допомагаючи зменшити біль і запалення у вашому тілі. А для всіх любителів догляду за шкірою, вітамін С в ананасі сприяє виробленню колагену. А це означає гладкішу та молодшу шкіру. Ось так. Ананаси не просто смачні, вони справжня скарбниця користі для здоров'я. Їжте ананаси та підписуйтесь на телеграм-канал "Лайфхаки здоров'я та довголіття".